двадцять сьомого грудня депутати Білгород-Дністровської міської ради у складі сорока чоловік востаннє у дві тисячі тринадцятому році зібралися, аби спробувати налагодити співпрацю, ліквідувати недоопрацювання та прогалини. Як показала практика, рік, що минає, виявився важким для народних обранців, бо працювати цілісним механізмом, незважаючи на намагання різних гілок влади згуртувати депутатів міської ради, так і не вдалося.
Господином Барвиненко. Мы давно, достаточно давно с Виталием Дмитриевичем знакомы, и мне очень приятно с Виталием Дмитриевичем одно, что вот когда мы встретились уже я в качестве главы областной государственной администрации, а он на тот момент уже являлся более года вашим депутатом, то у нас разногласий, которые бы мы там пытались там выяснять, что депутаты находятся в той же вертикали, и депутаты, каждый из них, отвечая за свой округ, должны работать на результат, на команду, на политику президента.
Засідання тридцятої сесії розпочалося із поздоровлення відомого живописця Білгорода-Дністровського Петра Якименка із зарахуванням його до Національного союзу художників України. До речі, праці нашого земляка відомі далеко за межами міста. А відтепер талант шістдесятип'ятирічного художника визнали і професіонали. Після культурних новин одразу полилися політичні. Фракція «Фронт змін» заявила про саморозпуск та створення групи «За созідання», керівником якої обрано Любов Капустіну.
Депутатская группа под названием «За За созидание». Само название говорит о наших целях и задачах. Для того, чтобы исключить всякие кривотолки, политическую спекуляцию, мы заявляем о том, что наша группа формировалась не на политической основе, за нами не стоит политическая партия, мы не являемся оппозицией. У каждого депутата, который вошел в группу, есть позиция, и мы готовы все вместе э, формировать свою позицию по тому или иному вопросу, который будет подниматься на сессии, э, по тому или иной проблеме, которая будет нужна, э, нужно решать, и наше участие.
Цього дня нічого нового під час засідання не сталося. Депутати визначали пріоритетні сфери розвитку Білгорода-Дністровського на дві тисячі чотирнадцятий рік. Зокрема, особлива увага була зосереджена на земельних питаннях, котрі, як вважає депутат міської ради Ігор Кучер, ігноруються.
Я его обязан озвучить, потому что мы говорили на эту тему уже не одну сессию. Это то решение, которое на каждой сессии нарушается.
Депутати міської ради вказують, що подібне ігнорування земельних питань призводить до хаотичної забудови нашого міста. Тому поки є час, необхідно внести зміни в генеральний план. Благоустрій дорожнього покриття, підготовка до опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, першочергові плани міської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік. До речі, на наступний рік за сприяння народного депутата України Віталія Барвіненка державним бюджетом України передбачено фінансування соціально-економічного розвитку Білгорода-Дністровського у розмірі восьми мільйонів гривень. Сподіваємось, що депутатський корпус Білгород-Дністровської міської ради вдосталь насперечався у дві тисячі тринадцятому році і нарешті заспокоїться та розпочне продуктивну роботу на благо територіальної громади.